Відчуй тяжіння космосу, гравітацію всього Всесвіту. Ти перебуваєш у центрі всіх грандіозних подій. Божественне рідке золото стікає з небес під шкіру. Внутрішній камертон поєднався з камертоном древом потужним. Миколай Чудотворець благословив зціленням. Портал Вознесіння відкрився для всього людства. Надихайся, душа світлоносна, твоє ідеальне життя вже створено. Ти увійшов до обителі творіння. Ти успішно активувався зі світами духовного просвітління. Насолоджуйтесь любов'ю, рідні. Усвідомте свої квантові перспективи. Світіть, світіть, світіть!